В актовому залі лікарні люди, що боронять країну, і медики, які рятують і виходжують захисників. Цей медзаклад є опорним в регіоні з лікування поранених військовослужбовців. Сьогодні тут з візитом міністр оборони.
У нас сьогодні з робочим візитом знаходиться міністр оборони нашої держави Олексій Юрійович. Це для нас дуже велика честь. Кривий Ріг став головною госпітальною базою спочатку для Херсонського напрямку, зараз також Херсонський напрямок, а також ми по реверсу дуже багато отримуємо поранених із Донецького, Запорізького напрямку, там, де більш потужно йдуть бойові дії. З початку агресії Російської Федерації через Криворізькі лікарні пройшло більш ніж двадцять тисяч поранених.
З початку Великої війни колектив самовіддано працює, намагаючись врятувати кожне життя.
В першу чергу хочу подякувати лікарям, медсестрам за те, що ви робите для наших хлопців і дівчат. І ну, цифри вражають, двадцять тисяч тільки через вас тут пройшло. Ми можемо уявити собі масштаби по всій Україні.
У Кривому Розі Радою оборони міста з початку війни налагоджена комплексна система надання меддопомоги військовослужбовцям і цивільним, що зазнали поранень внаслідок бойових дій. У прифронтових громадах чергували криворізькі медики і карети швидкої, які оперативно доставляли поранених до нашого міста. Це дозволило врятувати не одне життя. Міністр оборони високо оцінив зроблене у Кривому Розі. Каже, те, як працюють сьогодні вітчизняні медики, викликає повагу в усьому світі. Олексій Резніков розповів медперсоналу закладу про допомогу, яку надають у лікуванні поранених за кордоном.
Я буваю за кордоном по своїх справах, не своїх особистих, мається на увазі, називаємо це справах Рамштайном і так далі. І буваю теж в госпіталях і в Іспанії, і Франції, і в Греції, де наші хлопці теж лікують, відновлюють. От, вони роблять те, що можуть, але вони чесно визнають, їх лікарі, що те, що роблять е- ваші колеги, ви робите, кажу, вони, вони, вони надихаються тим. Вони так же само, як надихаються тим, що роблять наші військовослужбовці, захисники, захисниці. Тому в мене місія дуже, на мій погляд, з одного боку проста, а з другого дуже важлива. Треба казати завжди дякую. Я хочу кожному з вас сказати дякую за те, що ви зробили, за те, що ви робите, і точно ще зробите. Тому що ми переконані з вами, що ми переможемо в цій війні, тому що вона була не нами з вами розпочата, але нам з вами її завершувати.
За мужність і героїзм, проявлені у захисті державного суверенітету і територіальної цілісності України, наказом міністра оборони нагород удостоєні військовослужбовці, які нині є пацієнтами Криворізької лікарні.
Нагородити нагрудним знаком за зразкову службу підполковника Біндюга Сергія Леонідовича, командира двісті тридцять шостого окремого батальйону територіальної оборони.
Мене моя праця надихала, але ворожа міна підштовхнула мене вже бути таким, яким я зараз є. Але я не падаю духом і буду працювати над собою надалі на користь батьківщини.
Медичні заклади Кривого Рогу забезпечені ліками, постійно поповнюється їх стратегічний запас.
З точки зору там, медикаментів, там, нам всього вистачає, кваліфікації медичного персоналу. Е, е, якщо ен ес зе у дає там, тридцять шість гривень на харчування одного бійця в Кривому Розі за рахунок коштів міського бюджету, е, у нас сто п'ятдесят гривень на сутки харчування. Думаю, що я, це одне з питань, яке я завжди задаю, коли буваю в лікарнях, кажу, що по харчуванню питань немає.
На сегодняшний момент, благодаря как бюджетному финансированию міста, так и волонтерской помощи различных благотворительных организаций, мы практически полностью, полностью самостоятельно лечим раненых. То есть они ничего не приобретают. Даже самое дорогостоящее, это, допустим, металлоконструкции для восстановления костей после ранений тяжелых. Это все полностью им выдается, оперируем собственными силами и средствами. Не говоря уже о медикаментах, перевязочном материале, даже в плане одежды, потому что представьте себе, если раненого сюда привозили, окровавленного, естественно, одежда на нем разрезалась, уничтожалась, то его одевали в хорошее белье. Это нормальные костюмы, штаны, стиралось все ихнее, все. Кормление у них такое, что они даже иногда все не съедают.
У Кривому Розі вже шість років працює один з кращих в Україні центрів медичної реабілітації ветеранів війни. Заклад фінансується коштом міського бюджету. Тут вже проліковано більше чотирьох тисяч ветеранів, а з початку повномасштабної агресії Росії до Криворізького центру на реабілітацію направляють військовослужбовців з усієї України.
Мені дуже приємно тут бути, тому що я сам з родини лікаря, мама лікар була, тому я, скажімо так, своє дитинство проводив, по суті, на робочому місці мами, тому я тут як майже вдома. Хочу подякувати всім, особливо тим, кому я зараз зможу потиснути руку ще й персонально. Тримаємо стрій. А я маю надію наступний раз приїхати, тому що ми так трошки поспіх збиралися. Обіцяю ще раз приїхати.
Валерій Кожухар, Олег Каплій. Цей день.